В пустелях сизих вечорів, в полях безмежних проти неба, о, скільки слів, о, скільки снів мені наснилося про тебе. Не знаю, хто ти, де живеш, кого милуєш і голубиш. А знаю, ти чекаєш теж, безмежно вгадуєш і любиш. І я прийду в життя твоє, тебе незнаного впізнаю, а як син вигнанця впізнає прикмети батьківського краю. А я ради цього ладна жить. Всі інші хай проходять мимо, аби в повторах не згубить своє, одне неповториме. Нехай це витвір самоти, нехай це вигадка й омана. Моєму серцю снишся ти, як морю сняться урагани.